Родина та освіта у Давньому Римі. Чоловіків та дружин дітям обирали батьки. Були поширені шлюби за розрахунком. Новонароджену дитину клали до ніг батька, і якщо він брав її на руки, це означало, що він признає цю дитину своєю і приймає її у сім'ю. На восьмий день від народження дівчинці давали ім'я і амулет, який захищатиме її від злих духів. Хлопчику те саме, але на дев'ятий день. Діти здобували освіту в залежності від статків батьків. Найбідніші взагалі не вчилися. Початкова школа для заможніх закінчувалася в 11 років. Далі навчалися вдома. При можливості підліток віком 13-14 років вирушав до Греції, до Афін, на остров Родос. Там були найкращі вчителі. Навчання на Родосі було дуже дороге, але давало можливість в майбутньому зробити політичну та юридичну кар'єру. В римських початкових школах навчались по 12 учнів в класі. Педагогами були раби-греки. Прості ж римляни посилали своїх дітей на форуми в тривіальні школи, які знаходились прямо на перехресті доріг. Їх відвідували і хлопчики, і дівчатка з 7 років. Навчання тривало 2 роки. За цей час вони мали опанувати читання, письмо та рахунок. Дуже мало дітей, що могло відвідувати граматику, це середню школу, де вивчали історію, філософію, географію, геометрію, музику та астрономію, а також вчитися красномовства. Особливим предметом вважалась грецька мова. Того, хто володів грецькою мовою, вважали освіченою людиною. За часів Давнього Риму з'явилися перші підручники, енциклопедії з відомостями про мистецтво і науки.
Військовий вишкіл молодь Риму здобувала у легіонах і школах вершників. Римська жінка почувалася господиною дому. Чоловіки в родині зобов'язані були поважати і цінувати дружину. Жінки мали право на освіту на рівні з чоловіками. Жінки вільно відвідували громадські місця. Римлянки організовували клуби, у яких навіть розв'язували державні питання. Римське право захищало майнові права жінок. Римлянки фактично були повноправними володарками свого майна, а чоловіки не могли самовільно розпоряджатися приданим дружин. У давньому Римі були дозволені розлучення. Особливе місце в суспільстві займали весталки, жриці богині Вести, які повинні були оберігати невгасимий священний вогонь, символ держави.